Друзі, всіх вітаю із вербною неділею. Хочу побажати Божого благословення, всього найкращого, гарного настрою. І у сьогоднішньому відео я розповім більш детально про те, як проходили роди у нашої Машки і як на світ з'явилася наша Білосніжка, новий житель в нашому господарстві. Ось, так як я залишилася сама, тому що чоловік був в цей момент на роботі, то мені було трішки страшно, так як все проходило вперше, але про все більш детально розповім. Покажу вам наше господарство, наше подвір'я. Ось буде така більш е, розмовна сьогодні сторона відео. І я думаю, що буде цікаво. Е, перш за все цікаво для тих, хто також тримає господарство або хоче ті, розпочати і не знає, е, як це все буде відбуватися. Манюня, манюнька, маленька, маленька козуля. Ти маленька, ти гарненька. Ось наша матуся, яка пережила перші роди, сама народила таку гарну манюньку. Ось наша подружка на виписі.
Дуже мені подобається колір паркану, цей червоний. І зараз вже хороша погода, то можна пофарбувати ось цю частину, тільки скільки тут фарби піде, я не знаю. Дуже багато. Також його буду робити в червоно-зелених кольорах. Моя верба декоративна. Також город вже необхідно садити. Чекаю на свого чоловіка, тому що він пішов платити за яйця і таки не повернувся. Мабуть, з сусідкою балакає. Нам також сусідка дала іриси посадити. Вже будемо приводити до ладу нашу ділянку. До речі, кізоньку маленьку назвала Білосніжка. Це в нас Машка буде і Білосніжка. Як на мене, все сходиться. Якраз ще необхідно прибрати тут в них в загорожі. Мої дівчатка. Дуже гарна кізонька, дуже мила. Хочу потім її показати Остапу. А ось ця хоче також до гурту, але вона випасається. У нас вже немає сіна, так що пасись. Тому що нема що тобі давати. Їж зелену травичку. Машка теж хотіла би, але ти тільки народила красуня, то, то і козеня хоче тільки в приміщенні бути. Мабуть, йому спекотно. Тому що на дворі сьогодні реально спекотно і вона пасеться, я бачу, що. Коротше, поховалися мої дівки. Одні поховалися, друга пасеться. У нас погода дуже е, гарна. Нарешті ми чекали, ми дочекалися цієї погоди прекрасної. Так, тут чоловік зняв паркан, бо буде робити.
Такий паркан з профлиста, тому що там з дороги, коли йдуть, то все видно. Ми хочемо трішки закрити подвір'я. Отут оце все буде закрито, закритий паркан. Але ще думаю, якого кольору, може ви щось порадите. Бо я хочу або синій, або е- червоний такий яскравий. Тому що мені не подобається зелений, він якийсь мішок е- на городі. Вітер все порозносив, знову треба все прибирати. Якщо з цієї сторони дивитись на паркан, то він просто шикарний, має вигляд саме червоний колір. Тому, якщо будете фарбувати, то не бійтеся яскравих кольорів, тому що наскільки він мені додає настрою, ви би знали. Підносить мені настрій, це на сто відсотків, на тисячу відсотків, я вам скажу, тому що реально, <laughs> незважаючи, що в нас подвір'я і така е, хата вже стара, хочеться якогось затишку, хочеться якогось позитиву, гарного настрою. І ось цей паркан, цей колір – це саме те, що треба. Червоний, зелений і білий дуже поєднуються. Дуже. Я навіть не, не шкодую те, що ми е, витратили стільки грошей на фарбу і ще скільки необхідно. Зате воно все відбивається у гарному настрої, тому що хочеться виходити на двір, хочеться гуляти. Сашко має полагодити ще ось цю лавку, вона також буде у яскравому кольорі, або фіолетовому, або у червоному. Думаю, що швидше за все у фіолетовому, так як шини на квітник. Просто на дворі суцільна благодать, дуже хороша погода. Сьогодні ще й свято, вербна неділя. Ось наша мацьопа.
Гляньте, яке миле козенятко. Воно вже стрибає, вже скаче. Звичайно, що мама ні на мить, нікуди, ні на крок не відступає від своєї дитини. Друзі, хочу вам розповісти, як відбувалися роди перші в е, кози. В загальному е, вони були заплановані на чотирнадцяте квітня, так як чотирнадцятого листопада е, вона відводилася до цапка безпосередньо. Але народила вона раніше на два дні, тобто дванадцятого квітня. Ось, і е, я, думаючи, що ще є час, е, вивела її пастися на верхній город. І в чому плюс? В тому, що я постійно поглядала з вікна у спальні, як вона там, що роблять кози, тому що я погано, погано прив'язала меншу козу і переймалася, чи вона не відв'яжеться. Тому кожних п'ятнадцять хвилин, кожних півгодини ходила до вікна, перевіряла, чи все гаразд. І дивлюся, що біля білої кози, біля Машки, якийсь білий комок. Я спочатку злякалася, подумала, що це якийсь собачка до неї причепився, чи це якийсь котик. А потім дивлюся, що вона народжує, що в неї кров е, ззаді, і я дуже сильно перелякалася, в мене паніка, так як я ніколи раніше не е, бачила, як кози народжують, незважаючи на те, що вони в нас з дитинства були в бабусі та дідуся, все одно я ніколи не вдавалася в цей процес, цим займалися, цим займався мій дідусь безпосередньо. Я просто на всіх е, парах вітру, коротше, туди прилітаю е, і бачу таку картину, що козеня вже повністю облизане, вже повністю чистеньке. Я не чула ніякого звуку від неї, щоб вона бекала, щоб вона кричала, як це відбувається при родах, щоб в неї були якісь схватки, е, ну, болючі. Я цього не чула. Незважаючи на те, що в неї перші роди, Господь благословив, і вона народила е, просто сама, чудово, прекрасно. Я думала, що в неї буде е, два козеня, тому що е, вона така крупна, і вона набагато крупніша е, за нашу іншу е, кізоньку, незважаючи на те, що вони ровесниці. Тому що вона завжди відбирала в неї корм, завжди відбирала всю їжу. І виявилось, що це вона сама по собі така плотна, сама по собі така. Е, і народилося тільки одне козеня.
Я вже нікуди не відходила, завела їх в загорожу, козеня обтерла, ось, але до кізоньки не лізла, так як в неї мала вийти плацента. І бабуся мене дуже лякала тим, що в неї бувало, що кози очищалися дуже довго, щоб вона не захворіла, щоб все було гаразд, щоб вона ту плаценту не з'їла. Хоча я дуже багато інформації читала, що і кози, і корови, вони можуть з'їсти плаценту, ну, якщо її не забрати, через те, щоб не, е, щоб відволікти від хижаків, не приваблювати увагою, щоб вони не відчували там кров, е, цю саму плаценту, ось, і захистити своє потомство. Е, ну, загалом я розвішувала одяг і е, наблюдала за ними, вони були за, в загорожі. І е, просто бачу, що в неї ця плацента е, вже сама по собі вийшла, я швиденько одягнула рукавички, це все відро, забрала від неї, і вже вона там собі очищалася. Я вчора, мені здається, разів п'ятдесят дзвонила до своєї бабусі уточнити, як мені все зробити. Необхідно було її видоїти. Вим'я набралося молозивом і ем, в чому особливість первістки? В тому, що в неї вим'я велике, соски маленькі, тому що, відповідно, ще її ніхто ніколи не доїв. І е, в е, процесі з плином часу, звичайно, що е, буде набагато зручніше її доїти. Я не могла до неї підступитись, вона мене пустила перші рази подоїти, але так як я ще е, не була ознайомлена, як доїти первісток, роздоювати, тому що в нас були кози, я вміла доїти, але в них вже були великі, великі вим'я, великі соски, і там можна було легко, е, легко взятися, легко доїти, і мені прийшлося ось таким методом, е, як це, щипцевим е, пальцями е, натискати на оці маленькі сосочки, розробляти їх. Потім сталася ще одна проблема, вона мені дала десь сто п'ятдесят мілілітрів того молока. Сталася ще одна проблема, вона мене не підпускала до себе. Так як вона народила ближче до обіду, я її здоїла, і вона далі мене просто не підпускала. Я дуже переймалася, так як чоловіка поряд не було, і мені необхідно було її ще, відповідно, ввечері здоїти, щоб не було маститу, щоб все було гаразд. Я її прив'язала. Е, ну, так як це наші кози, то я не боюся, там, щоб вона на мене піднімала копито чи ще щось. Але вон, видно, що їй боліло. І ще один нюанс. Ось сьогодні я сказала про це чоловікові, що е, нам необхідно її е, підстригти, тому що е, так як ми її не доїли, зрозуміло, що ми до неї не лізли, а в неї під низом, е, там біля вимені, е, біля вим'я того самого, е, дуже багато волосся, і воно заважає. Необхідно це все Почистити, її привести до ладу. Ось, і тоді і їй буде набагато простіше, тому що я, коли буду доїти, не буду її зачіпати рукою, не буду зачіпати її волосся, і мені буде набагато простіше її доїти, тому що я буду бачити е, саме вим'я, не буду його шукати там. Ось, ну сьогодні, вчора я її прив'язала ланцюгом до металевого стовпчика і правдами-неправдами <laughs> її подоїла. Благо козенята, козеня воно пускає до себе. Ось, вчора воно не хотіло ще брати з соски молоко. Ось сьогодні воно вже е, смоктало з соски молоко, і воно само до неї підходить. Я її до кінця не здоюю, тому що е, необхідно залишити е, молочко для е, нашої кізоньки. Я ж не розповіла. І просто <laughs> цей момент я так е, чекала, і мені було цікаво, хто ж там буде, але Сашко каже, що в тих людей, е, в яких е, ми запліднювали козу, в них здебільшого народилися цапки. Там молодий цап, ось. І я думала, як ж ми <laughs> маємо це все робити, вони народять нам цапків, і потім буде шкода їх там віддавати, різати там чи ще щось. Хоч би це були кізоньки, кізоньку я собі залишу, це сто відсотків. І Господь благословив, я вчора е, аж ввечері подивилася, в неї там е, таких дві діючки, дві е, сісічки, як то кажуть, і я просто була цьому безмежно рада, що в нас перша е, вродилася е, саме кізонька. Ну вона просто шикарна, білого кольору, так як її мама. Ось, в неї такі коралі на шиї, е, мабуть, також будуть ріжки, ось. І е, дуже е, гарне козеня, знаєте, як сказала мені сусідка, мабуть, це і краще, що вона е, перший раз народила тільки одну, по-перше, їй е, легше буде, і по-друге, більше молока буде діставатися цьому козеняті. Я цьому дуже рада, і вже е, в двадцятих, з двадцятого по двадцять п'яте число, ну, можливо, раніше, тепер хто знає, має народити в мене друга коза. Вона набагато менша, і сто відсотків в неї також буде одне козеня. Далі розкажу вам про їхні взаємостосунки. Вчора, ну, так як вони не можуть одна без одної, вони звикли. Вона вчора дуже бекала, коли я загнала ось цю кізоньку з її дитинчам в загін. І е, я її вирішила, що нехай цілий день пасеться, тому що вже сіно закінчується, і Поки ця коза Машка не відійде, десь три дні хочу її потримати в загорожі, тоді буду її відпускати пастися. Тому що вона ще має відійти е, ось від родів, щоб там все, всі процеси були <laughs> завершені, в неї ще черево там слабке, щоб все було гаразд, я її ще потримую, мені так бабуся сказала, так я вже прочитала в різних, е, цих, е, на різних сайтах, навіть з чатом джі пі ті спілкувалася. Ось. І ось ця е, коза почала за нею дуже плакати і агресивно е, була так ніби налаштована до цього козеняти. Але, відповідно, мама є мама, Машка захищала від манюні е, своє дитинча, і вона нічого не могла йому зробити. Ось. Ну, я думаю, що ця проблема зникне, коли манюня сама народить і <laughs> стане мамою, і її буде турбувати її потомство, а не е, потомство її сестри, не потомство е, чиєсь інше. Загалом, зараз е, я просто хочу, щоб Бог благословив, і в мене наладилася ось ця дойка, щоб коза е, була дисциплінована, щоб все було гаразд, щоб вона стояла нормально під час доїння. Поки я буду налаштовувати її м, лактацію, то буду доїти її три рази. А як тільки все буде гаразд, то я хочу перейти на дворазове е, видоювання. Ось. Ну і ось такі справи в нашому господарстві. Здається, що я все розповіла. Е, мене чоловік вчора запитував, чи я не пережила стрес, чи мені не було страшно забирати плаценту, там кров, відповідно, йшла, е, чи мені не було страшно на це все дивитися, доступатись, доїти. Але, знаєте, я не відчувала якийсь страх, мабуть, через те, страх до кози, коли до неї підходила, мабуть, через те, що е, <laughs> ми виростили цих кіз з дитинства, з маленьких дитинчат, і, е, ну, і вони звикли до нас, і я звикла до них. Мабуть, через це я не відчувала. І ще така відповідальність за тварину, тому що, ну, якщо чоловік на роботі, то зрозуміло, що мені необхідно було все взяти в свої руки і е, доводити до ладу, тому що ніхто це за мене не зробить. Загалом, такі от в нас справи, але, знаєте, я вже сьогодні сама прокинулася в сім годин, навіть без будильника. Мабуть, якось так організм налаштувався, що е, треба доїти е, козу. І такі от у нас справи відбуваються. Якщо я такий стрес пережила е, під час народження е, кози, під час родів кози, то який, який стрес переживають там люди під час народження телятка, е, чи ще в, в цьому роді. Але я думаю, що це також через те, що я не досвідчена, в мене немає досвіду в цьому плані. Думаю, що е, наступні рази, якщо Бог дасть, все буде гаразд, мені буде набагато простіше, тому що вже є якийсь пережитий досвід і вже є якісь знання. Ось.
Друзі, дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що воно було для вас хоч трішки інформативним. Я намагалася розповісти все в деталях. Якщо у вас будуть якісь поради, то пишіть у коментарях, а також якісь, можливо, запитання, на все відповім. Я бажаю вам всього найкращого, гарного настрою, мирного неба нам. Молимося за наших захисників та захисниць, за мир в нашій країні. До нових зустрічей, па-па!